У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року в небі над Марсом з'явився дивний об'єкт – слабкого сяючого гостя, який рухався траєкторією з-за меж нашої сонячної системи, помітили орбітальні апарати NASA, ESA та Китаю. Негайно була активована глобальна мережа спостереження. Телескопи на Землі та космічні апарати на червоній планеті об'єдналися, щоб спостерігати за цією історичною подією. Об'єкт, відомий як Атлас три, поставив під сумнів усе, що вчені знали про фізику. Обсерваторії розпочали глобальну кампанію, рішуче налаштовані не пропустити жодної миті, а коли перші зображення були надіслані назад, вони шокували науковий світ. Чи це була просто давня комета, чи щось надіслане з далекої цивілізації. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року над горизонтом Марса з'явилося слабке світло, що прорізало тонкий помаранчевий серпанок його неба. Спочатку сигнал здавався звичайним просто черговою смугою серед тисяч відбитків пилу, зафіксованих орбітальними космічними апаратами. Але коли вчені наблизили зображення, вони зрозуміли, що світло зовсім не йшло від Марса. Воно рухалося далеко за межі планети, повільно та навмисно рухаючись крізь космос. Об'єкт незабаром отримав назву, яка привернула увагу всього світу. Три Атлас – третій міжзоряний гість, будь-коли відкритий людством. На відміну від будь-якої комети чи астероїда, що бачили раніше, його походження лежало за межами сонячної системи, а його поведінка суперечила всім очікуванням астрономів. Більшість комет падають до Сонця, притягнуті гравітацією в довгі петлі. Однак триокий Атлас вільно рухався, слідуючи гіперболічною траєкторією, що означало, що він ніколи не повернеться після прольоту. З того моменту кожен телескоп на Землі звернувся до неба, щоб спостерігати за цим таємничим мандрівником. Вперше в історії і люди, і машини на двох різних планетах стали свідками об'єкта з іншої зоряної системи. Його слабке сяйво над Марсом стало поворотним моментом, доказом того, що наша сонячна система не ізольована, а відкрита для відвідувачів з глибин невідомого. Якщо це був лише початок, то справжнє питання полягало в тому, які таємниці ніс цей мандрівник, наближаючись до внутрішніх планет. На початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року вчені з усього світу вивчали новий запис у базі даних Центру малих планет, неідентифікований об'єкт з позначкою десять ес ен дванадцять, який пізніше отримав назву три I Atlas. Він швидко привернув увагу своєю аномальною швидкістю та траєкторією. Розрахунки показали, що він рухався зі швидкістю близько двісті дев'ятнадцять нуль кілометрів на годину швидше, ніж будь-який астероїд, який будь-коли спостерігався у внутрішній частині сонячної системи. Його рух не відповідав жодній відомій орбітальній схемі. Числа вказували на гіперболічну траєкторію, тобто об'єкт не був захоплений гравітацією Сонця. Він один раз увійде в нашу систему, а потім повернеться назад у міжзоряний простір. Для астрономів саме це зробило його історичним. Міжнародний астрономічний союз офіційно підтвердив його статус третього міжзоряного об'єкта після Оумуамуа та двох інших. Але три атласи одразу показали риси, які вирізняли їх. На відміну від двох попередніх відвідувачів, які були маленькими та слабкими, цей був масивним, з діаметром ядра, що оцінюється в п'ять кілометрів, та загальною масою, що перевищує тридцять мільярдів тонн. Його темна поверхня відбивала лише чотири відсотки сонячного світла, що потрапляло на неї, що свідчить про те, що вона була покрита шаром вуглецевого матеріалу або, можливо, оксидів металів.
Такі низькі рівні альбідо зазвичай спостерігаються у неактивних комет, які подорожували мільйони років крізь глибокий космос. Ще більш інтригуючим був напрямок його походження. Коли вчені простежили його маршрут, виявилося, що він походить з області сузір'я Геркулеса. Однак поблизу не було зірок, здатних викинути такий об'єкт. Деякі дослідники припустили, що він міг дрейфувати через кілька зоряних систем, перш ніж досягти нашої, збираючи шари міжзоряного пилу по дорозі. Інші припускали, що гравітаційна взаємодія з невидимими планетами або зірками-ізгоями могла перенаправити його до Сонця. У міру поширення інформації розпочалися масштабні координаційні зусилля. Наземні обсерваторії по всій Чилі, Австралії та Канарських островах синхронізували свої прилади, щоб фіксувати кожен рух. Космічні агентства об'єднали зусилля в рамках так званого міжзоряного спостереження дві тисячі двадцять п'ять, збираючи дані в режимі реального часу з обох півкуль. Вперше астрономи мали можливість безперервно спостерігати за міжзоряним тілом від входу до виходу. І в міру вдосконалення орбітальних моделей з'явилася одна неочікувана деталь. Траєкторія об'єкта наблизила б його до Марса ближче, ніж хтось очікував, лише на тридцять мільйонів кілометрів, достатньо близько, щоб активні космічні апарати могли спостерігати його безпосередньо. Це була можливість, яку ніхто не хотів втратити. Наступний етап досліджень мав вийти за межі земних телескопів на марсіанську орбіту, де незабаром будуть отримані перші дані крупним планом про цього міжзоряного мандрівника. Але чи міг би Марс справді розкрити, з чого зроблений три атлас і чому він здається таким відмінним від усього, що було до нього? До початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року всі погляди були звернені на Марс. Астрономи підтвердили, що три атлас пройде в межах зони спостереження червоної планети. І вперше в історії людство готувалося вивчати міжзоряний об'єкт з іншого світу. Європейське космічне агентство ЄК очолило місію, активувавши два орбітальні апарати – Exome Mars Trace Gas Orbiter T G O та Mars Express для зйомки кожного можливого кадру його підльоту. На відстані близько тридцять мільйонів кілометрів обидва космічні апарати почали відстежувати об'єкт за допомогою своїх систем візуалізації високої роздільної здатності. Камера космічного апарату КАС на борту T J O виявила слабку білу цятку, оточену тонким серпанком, яку вчені пізніше ідентифікували як кому – хмару пилу та газу, що утворюється, коли комета нагрівається, наближаючись до зірки. Але щось у цій кометі було особливим. Її кома була тьмяною та компактною, на відміну від великих сяючих хвостів, які зазвичай спостерігаються на активних кометах. Ця деталь натякала на можливість, яка одночасно хвилювала та спантеличувала вчених. Три атласи, можливо, ще не повністю прокинулися. Можливо, воно перебувало в глибокій замерзанні мільйони років. Його поверхня щільно запечаталася через радіаційний вплив під час довгої подорожі міжзоряним простором. Коли воно потрапило під вплив сонця, тепла було недостатньо, щоб спровокувати бурхливе виділення газів, яке спостерігається у звичайних кометах. Щоб підтвердити це, вчені порівняли показники з Марса з даними, отриманими за допомогою наземних телескопів. Результати були разюче узгодженими. Атлас три показав стабільну криву яскравості, а це означає, що він не втрачав багато матеріалу.
Він поводився майже як тверде тіло, більше схоже на астероїд, ніж на комету. Однак його спектр світла показував сліди летких газів. Ця суперечність стала найбільшою загадкою місії. Тим часом на поверхні Марса тихо перебували марсохід NASA Perseverance та гелікоптер Ingenuity. Збір знімків неба з кратера Джезеро. Протягом кількох ночей навігаційні камери марсохода фіксували крихітну рухому смугу у верхніх шарах атмосфери, достатньо яскраво, щоб її можна було помітити. Коли ці зображення досягли Землі, соціальні мережі вибухнули. Астрономи-аматори наблизили слабку лінію, стверджуючи, що вона схожа на масивний циліндричний об'єкт. NASA швидко опублікувала заяву, в якій пояснила, що форма виникла в результаті розмиття в русі, яке виникло, коли сотні кадрів були складені для формування тривалої експозиції. Тим не менш, цей момент став віхою. Це були перші в історії зображення міжзоряного об'єкта, зроблені з поверхні іншої планети. Навіть якщо зображення було маленьким і шумним, воно символізувало розширення людського спостереження за межі Землі. Інженери ЄК продовжували налаштовувати камери орбітального апарата, використовуючи довгі експозиції та збираючи спектральні дані кожні кілька годин. Кожен набір даних розкривав нові деталі. Зовнішній шар об'єкта відбивав трохи більше інфрачервоного світла, ніж очікувалося, що свідчить про тонкий шар органічного матеріалу. Якщо це правда, це може означати, що three I Atlas містить вуглецеві сполуки, ті самі, що служать будівельними блоками для життя. Це відкриття знову розпалило дебати в наукових спільнотах. Чи могли такі міжзоряні гості бути носіями ранніх біологічних інгредієнтів? Чи могло життя на Землі та, можливо, в інших місцях виникнути з таких фрагментів, що дрейфували між зірками? У міру того, як три атласи просувалися глибше у внутрішню частину сонячної системи, дані продовжували надходити, але разом з ними зростали й питання. Якщо поверхня комети справді органічна, що ще може ховатися під цією замерзлою оболонкою? І чи було це першим кроком до розуміння того, звідки ми насправді походимо? Або початок таємниці навіть більшої за саме життя?
До кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року астрономи нарешті отримали достатньо даних, щоб вивчити справжню хімію трьох атласів. Числа, які вони побачили, були не схожі ні на що, що знайдено в нашій сонячній системі. Спектральний аналіз, проведений як орбітальним апаратом ExoMars, так і наземними телескопами, показав, що триокий атлас складається переважно з вуглекислого газу та чадного газу, майже без ознак водяного льоду. Саме це відкриття змінило погляд вчених на його походження. Комети нашої сонячної системи зазвичай містять замерзлу воду як основний компонент. Однак ця майже повністю складалася з летких вуглецевих сполук. Такий склад свідчив про те, що три атласи сформувалися в регіоні набагато холоднішому та віддаленішому, ніж вплив Сонця, можливо, на зовнішньому диску іншої зоряної системи або навіть всередині міжзоряної молекулярної хмари. Співвідношення С О два до H два О було виміряно приблизно на рівні вісім один, що є хімічним балансом, який неможливо підтримувати поблизу будь-якої теплої зірки. Для вчених це означало, що комета провела мільярди років, подорожуючи через місце, куди ніколи не досягало сонячне світло, зберігаючи свій первісний хімічний склад з моменту народження батьківської системи. Мікроскопічний аналіз навколишнього пилу показав ще одну незвичайну властивість – негативну поляризацію. Цей оптичний ефект означав, що частинки пилу були щільними та відбиваючими, складалися зі складних матеріалів, а не з крихких пористих зерен, типових для звичайних комет. Їхні поверхні були вкриті шарами карбонізованих мінералів, які були змінені космічним випромінюванням протягом величезних періодів часу. Ці зерна нерівномірно відбивали світло, створюючи криву спектру, яка не відповідала жодному відомому класу комет чи астероїдів. Інфрачервоні вимірювання підтвердили, що температура поверхні об'єкта була нижчою, ніж передбачалося, що свідчить про наявність ізолюючої кори, яка утримувала тепло всередині. Ця кора могла бути створена внаслідок повільного випаровування вуглецевих сполук під час її довгої подорожі крізь космос, утворюючи своєрідну затверділу оболонку. Однак внутрішній матеріал залишався загадкою. Деякі спектральні сигнатури вказували на сліди нікелю та магнію, але, що дивно, ознак заліза було мало або взагалі не було. На Землі такі метали, як нікель і залізо, зазвичай зустрічаються разом, але три атласи, здається, не піддаються цьому правилу. Така закономірність натякала на процес хімічного розділення, який міг відбуватися під надзвичайним тиском або теплом, можливо, коли молода планета або супутник були зруйновані давно. Інші дослідники припустили, що його хімічний склад міг бути сформований міжзоряною радіаційною хімією, де частинки високої енергії поступово перебудовують молекули в нові форми, яких раніше ніколи не було. Результатом стало тіло, яке було водночас стародавнім і хімічно чужим, що містило сполуки достатньо стабільні, щоб вижити в суворих умовах глибокого космосу.
Також були виявлені органічні сліди не у формі життя, а у вигляді складних вуглецевих ланцюгів, подібних до тих, що містяться в метеоритах і міжзоряному пилу. Ці молекули, відомі як поліциклічні ароматичні вуглеводні, вважаються попередниками амінокислот, які у свою чергу утворюють основу білків. Наявність таких сполук свідчить про те, що три атласи містили ті ж основні інгредієнти, що колись містили планети, подібні до Землі. Для багатьох у науковій спільноті це було найважливішим відкриттям. Воно означало, що міжзоряні об'єкти можуть бути не просто випадковими мандрівниками. Вони також можуть бути посланцями хімії, що поширюють елементи життя з однієї зоряної системи в іншу. Три атласи з їхніми замерзлими газами, вуглецевою поверхнею та металевим серцем стали живим літописом космічної історії, молекулярною капсулою часу з місця, де наше розуміння хімії та творіння більше не застосовується. І вперше людство змогло вивчати цей літопис у режимі реального часу, спостерігаючи, як найдавніші матеріали в галактиці безшумно проходили крізь наш куточок космосу. Коли Трійський атлас наближався до Сонця, його поведінка ставала дедалі дивнішою. Телескопи з Марса та Землі зафіксували слабкі, але регулярні імпульси його яскравості, ритмічний візерунок, який астрономи назвали серцебиттям. Цикл був занадто швидким, щоб відповідати нормальному обертанню комети, що свідчить про те, що щось всередині об'єкта впливало на те, як він випромінював або відбивав світло. Типові комети нерівномірно яскравішають, коли сонячне світло нагріває їхню поверхню, а газові струмені вириваються назовні, але три атласи залишалися ідеально збалансованими. Його сяйво плавно піднімалося та спадало, ніби поверхня регулювала енергію, а не реагувала на неї. Кома, що оточувала його ядро, додавала таємничості. Він був товстим, непрозорим і надзвичайно компактним, повністю приховуючи ядро від очей. Не мав довгого хвоста, що простягався крізь простір, як у звичайних комет. Натомість об'єкт утворював сферичний ореол іонізованої плазми, сяючу бульбашку, яка щільно прилипала до його тіла. Спектрографічні показники показали заряджені частинки, захоплені всередині цієї оболонки, що натякає на слабке магнітне поле, достатньо сильне, щоб утримувати власний пил і газ. Вона поводилася радше як автономна система, ніж як фрагмент льоду. Потім наприкінці вересня викид коралової маси від Сонця врізався прямо в неї. Вибух зарядженої плазми мав би розбити комету такого розміру. Однак Трійський атлас вижив недоторканим. Її яскравість дещо зростала протягом кількох годин, а потім повернулася до норми, ніби нічого не сталося. Ця подія шокувала вчених і принесла їй прізвисько «Незламна комета». Пізніше комп'ютерні моделі показали, що його зовнішня кора може складатися з вуглецевих мінералів, змішаних з важкими металами, що утворюють природний панцир, здатний поглинати сонячне випромінювання.
Порівняно з двома попередніми міжзоряними гостями, він стояв у самостійній категорії. Муа котився як плоский камінь, спалахуючи сонячним світлом з кожним обертанням, тоді як двоокий слеш Борос поводився як звичайна комета, випускаючи водяну пару та залишаючи величезний пиловий хвіст. Три атласи не робили ні того, ні іншого. Вони були важчими за Оумуамуа, компактнішими за Борос і рухалися майже з ідеальною стабільністю крізь внутрішню частину сонячної системи. Крива їхньої блиску залишалася гладкою, плазмова оболонка непорушною, а симетрія точною. Жодна сила, яка мала б його порушити, сонячна, вітрова, радіаційна чи гравітація, не змогла змінити його форму чи траєкторію. Для багатьох вчених він виглядав майже штучно створеним у своїй досконалості, хоча за походженням був явно природний. Цей баланс зробив три Атлас одним із найзагадковіших міжзоряних об'єктів, які коли-небудь спостерігали. Він не просто переосмислив, ким може бути комета. Він змусив астрономів переглянути, які види матерії можуть вижити в найсуворіших куточках Всесвіту. До початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року три I E Atlas став найбільш ретельно вивченим об'єктом у сонячній системі. NASA, E S A та Китайське космічне агентство відстежували його щодня, надаючи громадськості оновлення. Потім, без попередження, цей потік інформації замовк. Між три і шість жовтня всі три агентства призупинили публікацію даних, назвавши це періодом синхронізації. Згасання електропостачання сталося саме тоді, коли об'єкт був найближче до Марса у найважливіший момент усієї місії. Незалежні дослідники швидко помітили, що навіть портали даних з відкритим доступом були заблоковані. Трансляція з камери ExoMars Європейського космічного агентства зависла. Телеметричні сервери NASA вийшли з ладу. А в Китаї національні астрономічні обсерваторії N A O C непомітно обмежили доступ до радіопрограм телескопа FAST, найбільшої у світі однопаралельної радіоантени. FAST тижнями сканував три атласи в пошуках низькочастотних випромінювань. чотири жовтня, як повідомляється, він виявив вузькосмуговий імпульс поблизу один кома чотири два сорок два гігагерц, ту саму частоту водневої лінії, яка часто використовується в дослідженнях зв'язку в глибокому космосі. У короткому технічному звіті зазначалося, що сигнал був ритмічним і невідповідним фоновому шуму. Протягом кількох годин це повідомлення зникло з публічних серверів. Пізніше чиновники заявили, що це, ймовірно, було перешкодою від місцевих передавачів, але дані залишилися офлайн. Водночас китайський орбітальний зонд Tianwen один Mars Orbiter та марсохід Zhurong припинили передачу зображень. Вперше Пекін зазвичай відкрив свої двері. Місія на Марс не надала жодних оновлень. Мовчання всіх трьох держав – США, Європи та Китаю – створило глобальну плутанину. Астрономи-аматори намагалися заповнити прогалину. Користувач на ім'я Дрюс поділився складеним зображенням діагональної смуги поблизу Марса, стверджуючи, що вона відповідає траєкторії трьох атласів.
Його публікація стала вірусною, підживлюючи теорії про те, що об'єкт може випромінювати світло або енергію, а не відбивати її. Вчені спростували ці твердження, але не змогли пояснити, чому офіційні дані залишаються обмеженими. У дослідницьких колах відбулися координаційні зустрічі в Гарварді, J A X A та Європейській південній обсерваторії. Джерела повідомили, що відключення електроенергії було здійснено для калібрування даних, а не для секретності. Команди перевіряли сигнали, що перекриваються від кількох приладів. Однак для громадськості синхронізована тиша виглядала підозрілою. Майже чотири дні ніхто не мав доступу до детальних показників з Марса чи Землі. Коли дані нарешті повернулися в мережу, вони містили лише оновлення позицій та одне коротке речення. Три атласи залишалися стабільними. Жодних діаграм, жодних спектральних графіків, жодної згадки про радіовиявлення. Щоб не було відкрито протягом цих зниклих днів, найпотужніші обсерваторії світу вирішили припинити розмову в один і той же момент. І для багатьох, хто спостерігав із Землі, це мовчання говорило більше, ніж будь-який офіційний звіт. Астрономи всього світу звертають свою увагу на те, що станеться далі з трьома атласами. Об'єкт мчав до свого перигелію точки найближчої до Сонця, і ніхто не знав, що може статися, коли він туди потрапить. Деякі комети різко спалахують і розпадаються під дією тепла, тоді як інші виживають без змін. Це був перший шанс для людства спостерігати за тим, як міжзоряний гість стикається з цим випробуванням у режимі реального часу. NASA запланувала залучити космічний телескоп імені Джеймса Веба та телескоп Субару на Гаваях для спостереження за останнім зближенням комети. Водночас обсерваторія Gemini South у Чилі готувалася до збору даних ближнього інфрачервоного діапазону, сподіваючись виявити зміни в її хімічному складі під час нагрівання. У Європі Європейське космічне агентство ес ес а перенаправило свій космічний апарат JUICE, який спочатку прямував до Юпітера, щоб зафіксувати додаткові вимірювання світла під час проходження через зовнішні області орбіти Марса. Навіть японська J A X A приєдналася до цього, запропонувавши використати свою місію перехоплювача комет для вивчення поведінки триокого атласу та розробки стратегій для наступного міжзоряного гостя. Кожна велика обсерваторія на Землі тепер була зосереджена на одній меті – зібрати якомога більше інформації, перш ніж об'єкт зникне назавжди. Моделювання передбачало, що до початку дві тисячі двадцять шостого року триокий атлас вилетить із сонячної системи та попрямує до сузір'я Ліри, несучи історію своєї короткої зустрічі з людством. Дані, зібрані протягом цих тижнів, дозволили б вченим скласти карту точної структури його коми, відстежити втрату маси та протестувати нові моделі міжзоряної хімії. Вперше в історії небесний об'єкт спостерігали одночасно із Землі, Марса та глибокого космосу, що стало глобальним експериментом, що об'єднав увесь науковий світ. І все ж навіть коли всі ці погляди були прикуті до нього, залишалося одне питання – чи розкриє триокий атлас свої таємниці, перш ніж знову зникне в темряві?
Коли триокий Атлас зник у темряві космосу, вчені зрозуміли, що його справжня спадщина тільки почалася. Для астрофізиків Сюзанни Фнер з Інституту Макса Планка цей міжзоряний мандрівник може бути зародком планети, твердим фрагментом, який допомагає новим світам формуватися, коли він дрейфує в хмару пилу молодих зірок. Якщо ця теорія правильна, то кожна планета, навіть сама Земля, могла б початися з такого гостя. Це означає, що історія життя могла бути написана не лише в межах однієї сонячної системи, а й по всій галактиці. Тим часом Аві Лоу з Гарварду застосував зовсім інший підхід. Він припустив, що три Атлас може бути технологічним артефактом, реліквією передової інженерії, яка пережила порожнечу між зірками. Для нього його ідеальний баланс і стійкість до радіації можуть бути не випадковістю, а задумом. Ці дві точки зору, одна біологічна, а інша технологічна, відображають найдавніше питання людства – чи ми творці, чи створені. Але окрім філософії, три Атлас викликав щось практичне. Він показав, наскільки обмеженими залишаються наші сучасні інструменти перед обличчям гостей з глибокого космосу. Саме тому провідні космічні агентства світу вже готуються до наступної зустрічі. NASA та ESA розробляють телескопи наступного покоління, такі як місії Лувуар та Хабекс, призначені для спостереження міжзоряних об'єктів розміром з будинок з відстані мільярдів миль. Обсерваторія Вери К. Рубін у Чилі незабаром почне сканувати все південне небо кожні кілька ночей, здатна виявляти слабкі швидкорухомі об'єкти задовго до того, як вони досягнуть внутрішньої частини сонячної системи. Японський проект перехоплювача комет передбачає створення космічного корабля, готового до запуску в стислі терміни, який чекатиме на орбіті, щоб переслідувати наступного гостя в космосі. А нові супутники, оснащені інфрачервоними датчиками, незабаром спостерігатимуть за небом цілодобово, що дозволить нам виявляти об'єкти навіть у яскравому сонячному світлі. Ці зусилля знаменують початок нової ери. Ери, де ми не просто чекатимемо, поки невідоме знайде нас, а виходитимемо йому назустріч. Бо якщо три атласи справді несуть у собі зерна планет або відбитки інтелекту, то наступний може містити відповіді, які ми шукали весь цей час. Вперше в історії людство отримало чіткі зображення міжзоряного об'єкта не з Землі, а з космічного корабля, що обертається навколо Марса. Ця сяюча точка, відома як Три Атласи, об'єднала обсерваторії світу в єдину місію спостереження, навчання та захоплення. На різних континентах телескопи спрямували свій погляд в одну й ту саму точку на небі, що знаменує собою рідкісний момент, коли наука відчувалася як спільне відкриття. Але це лише початок. Таємниця трьох атласів нагадує нам, що Всесвіт все ще сповнений мандрівників послань та невідомих світів, які чекають на своє відкриття. І наступного разу ми можемо бути готові не просто спостерігати за ними, а й простягнути руку та зустрітися з ними.